Чи замислювалися ви, чому найбільш криваві диктатури в історії ніколи не зникали під гуркіт переможних фанфар, а зазвичай згасали у холодній, майже могильній тиші? Валерія Новодворська, чий інтелект був гострішим за будь-яку зброю, передбачила фінал нинішньої війни ще тоді, коли більшість аналітиків лише малювали карти майбутніх боїв. Її оцінка приголомшує своєю тверезістю. Війна між Росією та Україною не завершиться тріумфальним парадом, капітуляцією на камери чи гучним підписанням паперів на очах усього світу. Її кінець буде сухим, позбавленим емоцій і неймовірно важким, таким, яким буває фінал тривалої та виснажливої хвороби. Це не буде миттєвий спалах радості, це буде момент глибокого, майже болісного прозріння, коли обидві сторони одночасно усвідомлять: продовження більше неможливе. Новодворська ще десятиліття тому попереджала: розпочавши війну проти України, Росія запустила годинниковий механізм власного самознищення. Вона часто повторювала, що російська державна машина – це колос, який тримається виключно на страху. Але страх, на відміну від нафти чи газу, це ресурс, який не відновлюється. Сьогодні ці слова звучать як остаточний діагноз. Росія дійшла до тієї межі, де система більше не може підтримувати саму себе. Армія виснажена до стану заціпеніння, економіка там – це лише порожня оболонка, а пропаганда стала настільки зношеною, що її повторюють лише за інерцією, не вірячи в жодне слово. Новодворська бачила цей фінал як стратегічну паузу, коли історія затримує подих. Фронт стабілізується, армії впираються в бетон, політичні рішення заморожуються. Ніхто не може виграти, але ніхто вже не може і програти. Це момент, коли розпач перетворюється на розуміння: ціна свободи вже сплачена, і вона була жахливою, але право бути собою вже ніхто не зможе відібрати у України. Останні 36 годин перед настанням цього холодного миру будуть схожі на колективний нервовий зрив усієї російської державної системи. Новодворська описувала це як момент розриву страху. У владних кабінетах Кремля, які ми звикли вважати монолітними, почнеться дезорієнтація та паніка, яку не покажуть у вечірніх новинах. Фінансові центри втратять контроль над грошовими потоками, силовики перестануть володіти інформацією, а політики – своєю риторикою. Це стан, коли люди у високих кріслах раптом розуміють, що боятися диктатора вже безглуздо, бо втрачати вже нічого. Для Росії це буде програш не українській армії, а самій собі, своїй брехні, своїй порожнечі та своїй нездатності жити у реальному світі. Для України ж ці останні 36 годин стануть випробуванням на зрілість. Країна, яка роками жила між новинами з передової та звуками сирен, раптом відчує незвичну, майже лякаючу тишу. Це не тиша між обстрілами, а тиша у головах. Прозріння прийде не як нагорода, а як іспит.
У повітрі зависне відчуття невидимої зміни напрямку історії. Новодворська була переконана, будь-яка війна закінчується не прапорами, а визнанням правди. І правда полягає в тому, що Україна перемогла не просто ворога, а власний страх перед імперією. Ці 36 годин стануть переходом від емоційної напруги до глибокого розуміння. Мир – це не відпочинок, а нова колосальна відповідальність за те, як жити далі, коли головний зовнішній стимул боротьби зникне. Це момент, коли держава-жертва остаточно перетворюється на суб'єкта історії, а держава-агресор починає свій шлях у забуття. Валерія Новодворська завжди стверджувала, що справжня перемога – це не лише звільнення територій, а передусім збереження душі нації та її здатності до самооновлення. Вона передбачала, що політична сцена України після завершення цієї війни зміниться до невпізнаваності. Коли гармати замовкнуть, казала вона, йдуть ті, хто війну починав або вів, і приходять ті, хто здатний жити після неї. Згідно з її логікою, Володимир Зеленський залишить свою посаду не як переможений чи втомлений політик, а як лідер, який повністю вичерпав свою історичну місію. Його роль – об'єднати країну у найтемніший час, стати її голосом і щитом – буде виконана на 100%, але мир вимагає інших інструментів. Новодворська вважала, що після емоційного піку війни українське суспільство переживе втомлену еволюцію. Країна, що переситилася месіанством та гучними гаслами, раптом вимагатиме холодної раціональності. На зміну харизматичному лідеру прийде нова людина. Спокійний технократ, позбавлений популізму, але з чітким баченням системи. Україна перестане шукати батька нації чи рятівника, вона захоче якісного менеджера. Це буде момент, коли країна остаточно дорослішає. Замість віри в особистість прийде віра в інституції. Це і є те прозріння, про яке мріяла Новодворська. Україна стане сильнішою за Росію саме тому, що навчиться жити без культу особистості, будуючи державу на прагматизмі та законі. Паралельно з цим, на іншому боці кордону розпочнеться процес, який Новодворська називала гниттям оболонки. Російська імперія не впаде від зовнішнього штурму. Вона почне розпадатися зсередини через те, що страх перестане підживлюватися грошима. Коли війна зупиниться через фізичне виснаження, російська економіка, яка роками трималася виключно на військових замовленнях, просто обвалиться. Бюджет, роздутий до неймовірних масштабів, втратить сенс без спецоперації. А тисячі заводів зупиняться, бо вони не вміють виробляти нічого, окрім засобів убивства. У регіонах почнеться тиха, але запекла боротьба за ресурси. Губернатори, які десятиліттями були лише тінями Москви, усвідомлять головну істину – центр більше не може платити.
А там, де закінчуються гроші, миттєво зникає і вірність. Новодворська прогнозувала, що цей розпад не буде виглядати як класична революція. Це буде втеча від руїни. Першими від Москви почнуть дистанціюватися Татарстан та Далекий Схід. Потім Кавказ піде своїм шляхом. Не через заколот, а просто тому, що зв'язок із центром стане токсичним. Федерація перетвориться на мапу автономних анклавів. А що ж Путін? За словами Новодворської, його кінець буде таким же сірим, як і вся його система. Жодного яскравого фіналу чи трибуналу, він просто піде тихо, перетворившись на тінь у власному кабінеті. Його оточення розсиплеться швидше, ніж сама держава, а силовики замість того, щоб рятувати режим, почнуть взаємні арешти у спробах виторгувати собі амністію. Цей параліч влади стане ключем до повернення українських земель. Новодворська була переконана: деокупація почнеться не з військових проривів, а з адміністративного саморозпаду ворога. Спочатку східні регіони, частина окупованих адміністрацій, сама звернеться до Києва, бо в Москві більше не буде кому навіть підняти слухавку. Херсонщина і Запоріжжя повернуться через юридичні та економічні механізми, коли окупаційна структура просто випарується через відсутність управління. Але найбільш знаковим буде повернення Криму. Новодворська називала конкретну дату – 2030 рік. Вона вважала, що Крим не доведеться штурмувати. Він повернеться як вибір людей, які опинилися у вакуумі. Коли Росія як державність розчиниться, мешканці півострова зрозуміють: або вони залишаються в ізольованій чорній дірі, або повертаються до цивілізованого світу через Україну. Крим повернеться не як військовий трофей, а як остаточний доказ того, що імперія – це ілюзія, яка завжди програє реальності. Для звичайних росіян справжня катастрофа розпочнеться не тоді, коли спорожніють полиці магазинів, а тоді, коли настане тиша. Валерія Новодворська називала це моментом відновлення совісті. Пропаганда зникне не тому, що її хтось вимкне силоміць, а тому, що її просто перестануть слухати. Коли реальність з її бідністю, розпадом та безглуздям стане гучнішою за будь-який телевізійний ефір, настане моральний вибух. Більше не буде лозунгів про велич, залишиться лише одне болюче питання: як ми до цього дійшли? Новодворська була переконана, що Росія у її старому імперському сенсі перестане існувати. На її місці виникнуть нові регіональні утворення, прагматичні, самостійні держави, які вперше за сотні років отримають шанс бути собою, а не паливом для імперських галюцинацій Москви. Захід не святкуватиме цей крах, бо ніхто не може святкувати катастрофу такого масштабу, але весь світ відчує неймовірне полегшення, ніби з плечей людства нарешті зняли вантаж страху, що тримав планету у напрузі десятиліттями. Пророцтво Новодворської стверджує: новий порядок у Європі почнеться не з Брюсселя чи Вашингтона, а з Києва. Вона не вірила у дипломатію як у суху механіку домовленостей. Вона вірила у моральну логіку історії.
Після краху імперії новий світ завжди формується там, де першою пролунала правда. Україна, вистоявши проти тотальної агресії, доведе всьому світу, що демократія може бути не лише доброю, а й сильнішою за будь-яку тиранію. Європейська архітектура безпеки почне будуватися вже не навколо формальних блоків, а навколо спільних принципів свободи, де Україна стане головним гарантом стабільності на сході континенту. Її армія, що загартувалася у горнилі найбільшої війни століття, перетвориться на фундамент нового оборонного альянсу – поясу вільних народів, що простягнеться від Балтії до Кавказу. Це буде дуга стабільності, яка назавжди відокремить цивілізований світ від хаосу, що залишиться на місці колишньої імперії. Процес повернення українських територій до міжнародно визнаних кордонів Новодворська бачила не як серію штурмів, а як процес стабілізації та заповнення вакууму. Коли держава-окупант розчиниться, Крим, за її прогнозом, остаточно повернеться у 2030 році через міжнародні механізми та відновлення юридичної справедливості. Але Новодворська завжди нагадувала: територія – це лише форма. Найважливішим стане повернення сенсів. Головна перемога України полягатиме у тому, що вона пройде через пекло війни, але не перетвориться на військову державу монстра. Вона залишиться демократією. Це і є той іспит на зрілість, про який вона попереджала. Україна доведе всьому світу, що у Східній Європі можна жити без царя, будувати без страху і воювати не за імперські міфи, а за людську гідність. Київ після війни стане не просто столицею, він стане інтелектуальним та моральним центром континенту. Туди їхатимуть не лише дипломати, а й мислителі, реформатори та економісти, щоб писати нові моделі управління для народів, що вийшли з тіні Москви. Європа нарешті усвідомить, що її східний кордон – це не лінія оборони, а точка росту нового світу. Валерія Новодворська вірила не у тріумф зброї, а у момент, коли людство зрозуміє: жодна імперія не варта навіть краплі брехні. Росія втратить не просто території, вона втратить здатність брехати без покарання. Україна ж отримає не просто мир, а нову історичну роль. Бути дзеркалом, у якому світ побачить, що навіть серед руїн можна залишитися людьми. Свобода – це здатність не стати схожим на того, хто тебе лякав. Це і є фінальна точка її пророцтва. Після війни не буде фанфар, буде тиша, тиша після істини. І в цій тиші народиться нова Україна, як мірило совісті для всього світу.